Диференційованій тривозі в Харкові бути. Систему вводять в експлуатацію. Рік роботи ситуаційного центру, як миттєво виявляють, куди прилетіла. Росія готує багатомісячну наступальну кампанію з оточення Куп'янська. Окупанти форсують Оскіл на дощечках. Головні події війни в Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Генштаб Зе Се У протягом тижня інформував про десятки ворожих штурмів на Куп'янському напрямку. На півночі Харківщини зберігалося відносне затишшя. Але п'ятого лютого росіяни спробували атакувати через кордон в напрямку Козачої Лопані. Там точилися два бої, ворога відкинули. Команда Deep State внесла зміни на мапу фронту на Харківщині, відзначивши розширення російського плацдарму в районі Западного. Також до двох наявних плацдармів на правому березі Осколу, біля Дворічної та Новомлинська, додався ще один поблизу села Тополі, майже на кордоні з Ер Еф. За даними Інституту вивчення війни, зона контролю ворога біля Новомлинська також збільшилася в бік села Фиголівка. Водночас спроби окупантів чогось досягти на Борівському напрямку були марними. Місця прильотів у Харкові навчилися виявляти за п'ятнадцять секунд. Такі можливості має міський ситуаційний центр, який створили за підтримкою розгромленого Маском ю ес ей ай ді. Спеціалізована система відеоспостереження скоротила час визначення надзвичайної ситуації у дванадцять разів із довоєнних трьох хвилин. Як працює центр із нагоди його річниці, показав мер Харкова Ігор Терехов.
Влучання в промзоні Холодногірського району. Бачимо влучання каба в багатоповерхівку.
Перш за все, час реагування – це, як ви розумієте, людське життя, і це занадто важливо. Крім цього, ми зробили систему диференційованих повітряних тривог, і ми тестували цю систему. І сьогодні ми чекаємо на те, що вона нарешті запрацює в місті Харкові, щоб ми отримали спеціальний дозвіл. Це дуже важливо, бо я вже казав, що повітряна тривога тільки за січень місяць лунала у нас на протязі тринадцяти днів. Але коли ми проаналізували повітряні тривоги, які реально повинні були лунати, то вони лунали шість днів.
Наприкінці тижня в мерії повідомили, диференційовану систему оповіщення нарешті вводять в експлуатацію. Вона пройшла всі випробування та готова до роботи.
Дає нам змогу розпочати вже безпосередньо оповіщення населення про загрози. Ми очікуємо найближчими днями відключення старих сирен, які знаходяться в оперативному управлінні обласної державної адміністрації. І також в найближчі дні очікуємо фінальне рішення від Генерального штабу та Де Ес Ен Ес України щодо старту диференційованих тривог по місту Харкову.
Куп'янський напрямок стає пріоритетним для російських сил. Таку заяву зробили аналітики Інституту вивчення війни. Вони підготували окремий розбір ситуації в районі Куп'янська та Дворічної. Зокрема, відзначили посилення механізованих атак і розширення плацдармів на правому березі Осколу. Також аналітики наголосили, що військо окупантів на Куп'янщині не було особливо активним протягом більшої частини минулого року. Інститут пише: російські підрозділи в цьому районі, ймовірно, добре відпочили та готові розпочати багатомісячну кампанію з оточення Куп'янська. Про погіршення ситуації на Куп'янському напрямку протягом тижня заявляли також українські військові аналітики. Команда Deep State коригувала мапу та відзначила утворення нового правобережного плацдарму біля села Тополі. Аналітик інформаційного спротиву Костянтин Машовець заявив, що передові підрозділи противника змогли витіснити сили оборони з села Западне, вперто атакують вздовж дороги Дворічна-Куп'янськ та намагаються пробитися у бік Кіндрашівки та Дорошівки. Машовець підкреслив, якщо цьому плацдарму противника не приділити належну увагу, то оборона Куп'янська буде ускладнена до краю, а ситуація у всій східній частині Харківщини може змінитися докорінним чином. Утім, і сам Машовець, і його колега Олександр Коваленко не раз відзначали, якщо наступ через Оскіл забуксує, то росіяни замість захоплення Куп'янська та Великого Бурлука можуть отримати другий Вовчанськ.
Ми бачимо, що в них не такий безмежний потенціал, щоб дуже швидко розширювати зони контролю і накопичувати ударні групи. Ударна група по правому берегу річки Оскіл не накопичується, вона а, там, ну, на сьогодні відсутня. Там діє а, такі собі піхотні підрозділи, штурмові підрозділи, які, в принципі, не мають можливості влаштувати великий похід на Великий Бурлук або великий похід на правобережний Куп'янськ. В принципі, всі ці плацдарми, які знаходяться за межами а, якоїсь а, перешкоди, річки тієї ж самої, не мають стаціонарного мосту для постійного забезпечення, а вони є проблемними апендіксами. Так, їх можна підтримувати, але на це йде забагато ресурсу, які можна було б сконцентрувати на якомусь іншому напрямку. Ну, наприклад, для удару о, з півночі по лівобережному Куп'янську. Але вони цього не роблять. Вони розпорошують свій ресурс, мабуть, ну, скажімо так, е, е, мабуть, тому що хочуть повторити щось схоже на те, що відбувалося в Кринках. Е, коли наш плацдарм по лівому берегу Дніпра сковував велику групу військ, групу військ Дніпро.
Щоб захопити Куп'янськ, росіянам потрібно форсувати Оскіл на півдні від міста, переконаний Машовець. Але на умовному Борівському напрямку хизуватися успіхами окупантам не вдається. Непереборною перепоною тут для них стала третя штурмова бригада. Зокрема, на цьому тижні аналітики Deep State інформували, що воїни цього підрозділу помножили на нуль спробу прорвати українську оборону в районі Першотравневого та Зеленого Гаю. Із форсуванням Осколу на півдні в загарбників теж не задалося.
Для них ця річка – це дуже суттєва перепона. Взагалі річки і форсування річок – це дуже велика проблематика військової справи. І в зоні відповідальності третьої окремої штурмової бригади, от дайте я похвастаюсь, от прямо скажу, за дев'ять місяців штурмові механізовані підрозділи, протитанкові підрозділи, танкові підрозділи, артилерійські підрозділи, всі разом зробили так, що ворог за дев'ять місяців не просунувся ні на метр в зоні нашої відповідальності. Що вже казати про форсування? Я вам от із таких емоційних прикладів, що згадується, із малих груп, те, що ви кажете, чи пробують малими групами? Так, пробують. Малі групи беруть такі е, невеличкі е, дощечки, лягають на них і думають, що вони незначна ціль, і пливуть. А тут вилітає отакий от еф пі ві-дрон «Камікадзе» український.
Не діставшись Ізюму та Борової, росіяни все одно знищують жителів цих населених пунктів. Найбільш кривавим військовим злочином окупантів на Харківщині з початку року став ракетний удар по мерії Ізюма. Серед загиблих і постраждалих були місцеві жителі та держслужбовці, а також люди з прифронтової Борівської громади, які приїхали в Ізюм оформлювати документи.
Наразі п'ятдесят сім людей, відповідно, які отримали саме поранення, сорок чотири з них – це е, саме працівники адмінустанов, соцзахисту, е, там юстиції, Державної виконавчої служби, е, відповідно податкової ін-, ін-, інспекції та інших. На жаль, внаслідок такого ракетного удару загинуло шість людей і е, четверо людей ще залишаються в лікарні. А двоє людей, відповідно, дорослих у середньому стані, хлопчик шести років, скажімо так, в стабільному стані, і його стан здоров'я, скажімо так, прогнозований. А щодо дівчинки чотирнадцяти років, стан досить важкий, і лікарі фактично цілодобово фактично борються за її життя.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!